Зерня хліба все зрошене кров'ю, проростає в диму від гармат. Мій незламний народ із любов'ю б'є в обличчя тобі темний кат. Червоніє мій край чорноземом, болем стогнуть вітри у степах. Ми вкарбуєм навічно в поему ціну віри й життя в іменах. Тут свобода в серцях первозданна, що сторіччя живе не одне, висота світлих дум нездоланна, і вогонь вільних душ не задме. В смуті, в чорному очі до неба, в вишивані розквітнуть поля. Перемога – це все, що нам треба. Україна – священна земля.